3 вересня 24-го. Зараз покажу свої молоді трояндочки флорибунди. Вони тут в одному місці посаджені, які квітнуть, які відквітли. Декілька трояндочок покажу і розкажу про них. Почну, мабуть, з Крем Фоловер Циркус. Це першорічка, гарна трояндочка. Кущик не дуже високий, але пишний і постійно квітує. Має глянцеве листя, стійка до грибкових захворювань ця троянда. Колір дуже приємний. З краю світліший, а всередині, ну, такий, як для букета нареченої. Такий якийсь ніжно-персиковий, ну, дуже красивий колір цієї трояндочки. Посаджена вона навесні цього року. Отримала я її з Черкащини, Матвіївські троянди. Ну, тільки позитивне можна сказати про цю трояндочку, бо постійно вона квітувала. Для першорічки дуже гарний результат. Ну, вона ще в мене не зимувала, подивимося, як буде зимувати, поки що не знаю. Ну, земелькою я, звісно, її трішки підгорну. Бачите, ось і квіточки в полурозпуску, і в розпуску, і пуп'янки. Ну, флорибунда. Флорибунди вони такі, вони постійно з квіточками. Крем Фоловер Циркус. Гарна троянда, дуже подобається. Троянда Сі ю ін Пьорпл. Ця троянда готується на третю хвилю, повноцінну, бо багато пуп'янків. І в цієї троянди, незважаючи на те, що вона першорічка, були вже дві повноцінні хвилі. Між хвилями нічого не було, але квітка метелик. Гарна квіточка, красива і дуже довго тримається, ну дуже довго. Квітне вона суцвіттями, здорове, гарне листя, не хворіє, стійка, бачите, до вже ж осінь, стійка до захворювань грибкових. Цю троянду я посадила осінню того року, отримала від Мір Роз, Полтавщина. Ось і базальний пагін росте.
Ну, гарна трояндочка. Шкода, зараз не квітне, але не виходить, щоб зняти декілька троянд, щоб всі квітли, та ще й першорічки. Тепер покажу, ну це із Мір Роз один з найбільших кущів. Є там у мене ще здорові кущі, декілька, але не багато, бо всі інші саджанці з Мір Роз, воно то такі. Ото як ото, Мір і любов, малюсенькі. Тьєрі Марко. Теж дуже гарний кущик наростила. Глянцеве листя цієї троянди. Темне-зелене. Постійно вона квітне. Схоже на те, що вона трішки все ж таки чи так відквітає, чи печеться на сонці. Я ще і не зрозуміла. Але коли сонце, вона трішки в'яне. І тому її потрібно все ж таки частіше поливати. Ця троянда потребує частішого поливу, ніж інші троянди. Ну, я так помітила за це літо. І он ще пуп'янки є. Якщо от Сі ін ю Пьорпл відквітувала, хвиля довго тривала, то все, вона нарощує другу хвилю. А ця не хвилями, ця постійна, безперервне квітування в неї цієї троянди. І я тут знаходжуся, і тягнеться шлейф чудового аромату від цієї троянди. Колір у неї, ну зараз квіток нема таких, щоб показати. Колір у неї всерединці темніший. Такий рожево-фіолетовий якийсь. Гарна троянда, запашна флорибунда. Також ось флорибунда Ен Хендерсон. Теж дуже гарна троянда. Колір у неї, ну, такий якийсь світло-кирпичний. Теж он бджілки полюбляють цю троянду. Теж вона постійно квітує. Ну, це, мабуть, її третя хвиля, але і між хвилями ось теж були квітки, ось і базальний пагін є. Кущик не дуже високий, нижче, ніж Тьєрі Маркс, ну десь сантиметрів до 40, але пишний. Має гарне, здорове, темно-зелене полуглянцеве листя, виблискує воно на сонечки. Квітка чашеподібної форми, Ну, гарна квіточка, гарна флорибунда. У Тьєрі Марка квітка не дуже довго тримається, декілька днів. В цієї троянди квітка довше тримається, може тиждень. Але ця троянда теж, вона не горить на сонці, але в'яне і потребує поливу частіше, ніж інші троянди. Вона до кінця дня може зав'янути. Потім на вечір я вчора поливала, і ось вона зараз знову гарна. Троянда Бельмандо. Кущик невеликий, флорибунда, але як довго тримається ця троянда. Це, здається, її друга хвиля. Ця троянда хвилями, мабуть, квітує. І не, то ось є ось в цій троянди, в цій майже безперервне квітування. А ця, мабуть, як Сі ін Пьорпл, хвилями квітує. Ну, це ще тільки ж, Леся, тікай. Це ж тільки перший рік вона в мене, посаджена вона навесні цього року. Отримала я з Черкащини Матвіївські троянди. І Ен Хендерсон теж я отримала з Черкащини Матвіївські троянди. І Крем Фоловер Циркус теж. Ці троянди навесні посаджені. Теж вона стійка до грибкових захворювань. Квітка рожева, дуже гарно складена, але в міру відцвітання вона світліше. Зараз кольору, якого вона є, нема. Я не можу показати, бо вже ж відквітла. Ну, може, ще з'являться якісь квіточки. Ну, я цю троянду виставляла вже, може, пару раз. І кого зацікавить, можете знайти на каналі. Бельмандо довго тримається, не хворіє, стійка до сонця і без поливу витримує вона спеку. Гарна троянда. Так, що тут у мене ще з флорибунд? А, ну це ще троянда Бріоза. Теж перша річка, посаджена навесні цього року. Я знімала цю троянду кожного дня, як вона квітла. І потім виложу відео. То вона спочатку жовта, потім розовішає, оранжевішає, потім становиться майже червона. Ну, а ось так виглядає вона, коли відквітає. Кущик вона невеликий наростила. З усіх всіх кущиків це найменший кущик, що я показала, десь сантиметрів 30-35. Ну, зате постійно квітне, теж майже безперервно, і листя теж здорове, жодного враженого листочку, нічого такого нема. Ну і дуже сильна спека була, я таки не зрозуміла, печеться вона, чи то так вона відквітає. Скоріш за все, що вона не печеться. Ну, але ще треба поспостерігати за нею, бо завжди вона квітне і завжди в цьому році сонце таке пекло, що я так і не зрозуміла. Ну, так взагалі гарна трояндочка. Барви в неї дуже яскраві і різні. Бріоза. Так, що у мене тут? Ага, зараз покажу ще флорибунду, яка ще квітне, але вже це флорибунда ЕОС, італійська троянда. Ну, вона вже відквітла майже, але теж гарний здоровий кущик, посаджений осінню того року. Отримала я цю троянду від Мір Rose. Витримує спеку, квітки червоні, а серединка в неї жовта. Зараз воно щось і біле таке, ну, ось ще є пуп'янки. Ну, на жаль, зараз в розпуску нема тільки троянди, щоб показати всю її красу, але теж гарна флорибунда. Трішки якусь плямистість вона оце вже на осінь підхопила. Трішки щось є в цієї троянди. Ну, все одно кущик декоративний, листя глянцеве, блискуче і гарно вона квітне. І ось іще флорибунда.
Easy Does It. Запашна гарна троянда. Вона в мене навесні гарно пішла, але потім щось їй стало заважати розвиватись. І вона затрималася в зрості. А на початку дуже гарно вона пішла. Ну, кущик гарний, невисокий, десь сантиметрів 35. Жодного враженого листочку нема. Має запашну квітку. Квітка не дуже довго тримається і схоже на те, що вона не печеться. Бачите, яке гарне здорове листя. А то стояло щось листя, як вся трішки пожовтіло якось так, і не розвивалося. І це ж те ж саме листя, вона ж листя не скидала. Бачите, вона жила. Може, щось підгризала, може, ну, під'їдала корінь. Все ж може бути. Ось я про цю троянду вже відео викладувала. Це лимон помпон, ще досі квітне. Троянда, ну, такого квітки довго тримаються. Ну, вже вибілили, але здоровий, гарний кущик. Я вже її обрізала. Ну, головне, що троянда здорова, не хворіє. Дуже гарна. Є у мене там ще троянди флорибунди пастела, але щось вона в цьому році, ну, перша річка, в цьому році вона себе не показала. Ну, що тут? То це ось троянда флорибунда Роял Джубілі, дуже красива троянда, вона вже відквітла. Нічого показати не можу. І там троянда Фейтцер Сірах, ну то, здається, шраб. Ось тут у мене ще троянда флорибунда Пьрпл Іден. Цьому кущу рік, вона, здається, одну хвилю тільки відквітувала в цьому році. Щось в неї листя прихворіло. Ось як вона виглядає. І ось наростила молодий пагін. Такий колючий, стільки колючок на цьому пагоні. Ну, поки ще не квітне. Вона темного кольору, як угорка якась.
Ну, бачите, цьому кущу рік, в тому році садила. Все ж таки ця троянда не стійка до грибкових захворювань, схоже на те. Ну, все одно, це ще молода троянда. По троянді вже судити можна десь на третій рік. Бо є такі троянди, що спочатку вони хворобливі, а вже коли на третій рік, на четвертий, вони взагалі не хворіють, коли укріплюється їхня коренева система, вони становляться розвиненою, то і троянда тоді не хворіє. Бо листя вона не скинула, ця троянда, все одно. Бо є ж троянди, які повністю скидають листя і нарощують нове. І також ось можу таке саме сказати і про троянду флорибунду Блу Іден. Дуже гарно вона квітне, дуже гарні квітки, теж першорічка. Ну, теж вона захворіла. Вона вже відквітла, мабуть, 2 чи 3 хвилі, не пам'ятаю. Ну, гарні квіточки були, теж першорічка, посаджена осінню того року, отримала я від Мір Rose. І бачите, ось все ж таки хворіє. Ну, а на наступний рік подивимося. Ну, все ж таки покажу ще Фейтцер Сірах, поки телефон на сонці не потух. Гарна дуже квітка, запашна, яскрава, листя глянцеве. Ну, це шраб або флорибунда. На одному сайті так пишуть, на іншому так. Дуже запашна. Колір, ото кажуть, якась карміновий, це, мабуть, карміновий колір, якщо я не помиляюся. Бо зараз стільки назв кольорів, що... Ну, в цьому квітнику я показала всі свої флорибунди. Ні, ще одну флорибундочку покажу. І все. І в цьому квітнику то Red Sensation там у мене є, то червона, то все ж таки спреєм її називають. Ось яка гарна френдшип. Ну, це чайна гібридна троянда. О, розкрилася трояндочка, метелик. Назви я і не знаю, бо вона це перша.